Ми хочемо максимально долучити наших військових, наших ветеранів, наших захисників до спорту. Ми хочемо, щоб вони розуміли, що вони потрібні, що вони потрібні не тільки на війні, вони потрібні тут, вони потрібні нам. Тому що якби не вони, не було б нас, не було б бізнесу, не було б України.
Всіх радий вітати на черкаській землі. Е, Дуже чудовий турнір. Здорово, що зібрались, е, і бажаємо всім перемоги.
Мого тата звати Іван, він грає під двадцять третім номером, грає за черкаських козаків. І я прийшов сьогодні за ним при-, е, вболівати з, з мамою, з сестричкою. Там ми віримо в його перемогу.
Я сам проходжу, грубо кажучи, реабілітацію вже третій рік через спорт. Приймаю повсюди участь і намагаюся пропагандувати хлопцям, щоб вони е, приходили, займалися і хоча б завлікати з лікарень хлопців, щоб вони дивилися і вже на стадії лікарні, поки вони ще там лежать, вже в собі в голові відклало, що спорт ветеранів війни і адаптивний вид спорту розвивається, і кожен може знайти собі місце тут.